І всім привіт! Ви на каналі Ваша Даша. І сьогодні ми будемо грати в Брукхевен. Я давно не виставляла відео з ним, того сьогодні буде дуже цікаво, обіцяю. І зараз ми будемо робити. Ну, зараз ви по скіну побачите, що ми будемо сьогодні робити. Маска. О. <laughs> Зробимо ось так. Так. Ні-ні-ні-ні, у мене є другі. Другий варіант, який дуже страшний. Ну, не дуже страшний, ну такий прикольний. Це не те, що ви подумали. Ні. Так, ви, здається, не знаєте цього варіанту. <laughs> Де моя улюблена маска? Де моя улюблена маска? Куди вона ділась? Добренько. Без маски моєї сьогодні. Ні, без маски не круто, без маски не круто. Але я її знайти не можу. Добре, без маски, без маски. Так, добре, мені речі не потрібні, я хочу на себе чорні штучки дочіпляти. Так. Ой, поліція! Ось так. <laughs> Ось такий капюшончик. Оце мені потрібно. Це ні, не потрібно. Потрібно чи ні? Ні, не потрібно. Ось це. І все, а то мене побачить. Все, тепер ми будемо йти. Так, у нас поліція є. Мені це навіть цікавіше. Біжимо!
Біжімо, є поліція. Так. Ну, а поки що йдемо в банк. Надіюсь, тут немає сторожа. Хух. Ай. Ось так можна скритися. Ну, не зовсім видно. <laughs> Ось так почти не видно, ось так дуже видно. Добре. Скоріш, їдемо. <gasps> Поліція! Боже. Боже, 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 боже. Ай, ай. Відкривати. Скоріш, їдем, їдем, їдем. Їдем. А ось тут предлагаю моїм способом. Пролізу? Боже. Тільки, будь ласка, без поліції. Боже, що. А, ой. Вибачте, я не те взяла. Серйозно, тут хтось є? Добре, неважливо. Так. Мені просто потрібно. Мені потрібен топорчик. Я не здаюсь, я хочу подивитися, через скільки приїде поліція. Та ламайся. Є. Хух-хух-хух. Є. Хух, там немає поки що поліції. Ура! Це моє. Я краще ось тут пройду. Ой, тут мигає, тут можна клуб строїти.
То. Немає поліції? Серйозно? Щось мені не віриться. Так, добре. О! Добре, будемо лякати її. А я встигла так. Він. Скоріше. Тільки я вийду не через основний вхід. Хоча можна і через основний би скоренько. Дарина вже пішла. Хм. Добре. Мгм. Біжімо! Дарина, привіт! Привіт, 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 привіт! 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 Я гра. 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 Блям. Привіт, я гра. Блям. Куди ти ділась? Граю. Граблю. Куди вони ділись? Що в з інтернетом? Зараз знов зайдемо. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, да-да-да-дам. От, держіть вам скільки потрібно. Машина, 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 машина.
Ой, вона сюди йде. Ні. Краще положу. Ой. О, Дарина, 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 Дарина. Я граблю. Угу, я граблю. Давай зі мною. Ти куди? Ти куди? Та постій. Держи, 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 держи. Я зараз твої колес порубаю. Тебе. Зараз навіть твої колеса поодрубаю і нікуди ти не поїдеш. Будеш стояти тут, я тебе ще й дорубаю. Та постій, я ще не дорубала одне колесо. Що? Кого? Кого? Дарину відкинув. Даша спавн. Щось я не розумію. Давай. А. Добре. Добре, сідай. Сідай, сідай, сідай. Молодець, вмієш читати слова, мислі. Так, поїхали дома грабити. Так, поїхав. <laughs> Тут домов немає. Ой, тут пожежа, ні, ми туди не поїдемо точно. Дарина, готуйся, зараз буде сальтом валя.
Сальто рамбля. <laughs> Нормальне сальто вийшло. Що тут такого? Зараз поїдемо туди. Тут зовсім домів немає. Де ви живете, люди? А! <laughs> Ми застряли. А, ні, все нормально. <laughs> Ой, якраз зелений під мене. Але краще б був червоний. Я ж бандит. Так, а біля банка мені не потрібно їздити. О, домів скільки. Тут пожежники, того краще в цей. Завжди в ньому запирають, того є ризик. Ой, тут відчинено. Але ми біжімо. Тут хтось є! Дарина, тікай! Дарина, тікай! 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 Ой, це її! Тікай! Дарина, тікай! Я тобі сказала, тікай! Я тобі сказала, тікай! Дарина! Тікай! Ой, Дарина, тікай! Давай, Дарина! Хух, все нормально. Ні, нормально. Ідем за мною скоріше, щоб нас не спалили. Операція. Дарина, ти нас просто взяла і спалила. Ти нормально? Хлопчик, хлопчик, ти чого? Ти чого? Відстань від нас. Ти вже мені надоїв, Дарина. Так, зараз потрібно якось сюди. Так, зараз, Дарина, нам потрібно. Ти знаєш, що нам потрібно? Давай. Добре, я це зроблю замість Дарини. Її найулюбленіше. Найулюбленіше. Дарина просто це обожнює робити. Ой, які світлі штучки. Дарина просто завжди так прибирається. Не прибирається, а забирається в дома. Дарина, скоріш. Поки не спалили. Дарина, скоріше. Добре, даю тобі час.
О, дім. Добре, а це відео доходить до кінця. Ми з Дариною будемо. А якщо ви хочете другу частину про таких маленьких, красненьких грабіжників, то підписуйтеся та пишіть в коментарях. А ми пішли далі грабувати. У-у-у. Всім пока-пока. Не забувайте поставити лайки та підписатися на канал. У-у-у. Всім пока.